Благодійний сольний концерт заслуженого артиста України Володимира Вермінського відбувся 2 лютого у Тернопільському драмтеатрі. Захід став завершальним у межах збору коштів на придбання FPV-дронів для бійців 33-ї бригади. Військові кажуть, такі дрони зараз дуже потрібні на фронті.
Потреба, вона існує, тому що бойові дії не припиняються, вони з різною інтенсивністю продовжуються, на жаль, і вони будуть продовжуватися до тих пір, поки ми не вийдемо на свої кордони. А FPV-дрони – це є необхідна річ, яка знищує ворога, тим самим береже життя наших воїнів.
Для того, аби закупити дрони для 33-ї окремої механізованої бригади, об'єдналася велика кількість людей. Збір, який оголосив благодійний фонд «Покрова», тривав кілька місяців. І завдяки небайдужим жителям Тернопільщини вдалося зібрати майже 750 тисяч гривень. 50 FPV-дронів волонтери вже передали захисникам.
Ми не могли навіть передбачити, що вдасться зібрати настільки велику суму. Це кошти з колядників маленьких, вертепи приходили до нас, віддавали гроші, які вони заколядували. Це кошти, які надсилали нам підприємства, які нам довіряють, знають нашу роботу і долучились до такого збору. Це також і благодійний фонд «Крила», який, власне, кілька дронів надав безкоштовно і посприяв їхній доставці сьогодні сюди для військових. Це також і підприємство «Агропродсервіс», це дуже велика кількість людей, колективів, просто фізичних осіб, які долучилися до загального збору.
Велику частину коштів вдалося зібрати завдяки благодійному сольному концерту Володимира Вермінського. Під час заходу також провели аукціон, на якому за донати розіграли військові артефакти.
Ми зробили це таким чином, аби не просто це був концерт, а це концерт, з якого всі кошти, благодійний концерт, з якого всі кошти до копійочки, як ми сказали, ми передаємо на FPV-дрони для 33-ї окремої механізованої бригади. Ну, ця атмосфера, яка сьогодні була тут, була досить теплою, дружньою. Ви бачили, скільки лотів продалося.
Відтак сотні жителів Тернопільщини стали частинкою великої справи – наближення перемоги.
Сьогодні ми якраз бачимо результат праці влади, результат праці волонтерів і результат праці наших військових, тому що це великий комплекс роботи, який був пророблений разом.
Особливо в цей час потрібно показувати суспільству, показувати людям, показувати саме основне хлопцям, що про них ніхто не забуває, що ми про них пам'ятаємо і всі їхні потреби ми готові реалізовувати.
До слова, благодійний вечір організували за сприяння Тернопільської облради та фонду «Покрова». Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.